Доброго дня, на огляді скутер Yamaha N-Max дві тисячі сімнадцятого року з пробігом шістнадцять тисяч. Як технічно, так і візуально скутер близький до нового. Оснащений системою А Б С, переднє колесо з резиною Michelin шістнадцятого року, має розмір сто десять сімдесят на тринадцять. Заднє колесо також з резиною Michelin, розмір сто тридцять сімдесят на тринадцять. Має два оригінальних ключі. Скутер пройшов повну технічну підготовку та повністю готовий до використання. Двигун працює без жодних нарікань. Загалом скутер вартий уваги, з сервісною книжкою та новим шоломом у подарунок.